Всім привіт! Я тільки що поприбирала у своїх равликів. Дехто тут вже їсть. Да. Спочатку замінила їм їжу, от, а потім побачила, що мошки багато, і вирішила, думаю, ладно, помию вже контейнер. Виставила тарілочки, виставила равликів і давай драїти контейнер. Тимчасово вирішила не додавати мох, от, щоб позбавитись від мошки, а завтра додам мох. От так чистенько, класно, і заклеїла я всі дирочки, оті дірочки, теж для того, щоб мошка вивелась. От, а то розвелась прям жесть, як багато. І мені здається, що вона прям достає у равликів, бо вона ж і на них сідає. І вони сидять сховані в своїх ракушках, бо мошка одразу сідає. <laughs> Дивіться, ніхто вас не тероризує, да? Їмо одразу. Поклала їм огірок і кабачок жовтенький, бачите, як вони їдять одразу. А ця ще не хоче вилазити. Вилазь! Я тебе хочу засняти, давай. Здається, потихеньку вилазить. Бачите, вусики там рухаються. Так дивно, вона зазвичай зовсім нічого не боїться, а тут прям сховалася і не хоче вилазити. Вилазь. Зато імки, як ніколи, хрумкають. Одна кабачок, а інша хрумкає огірок. Ні, ніяк. Ну ладно, пізніше підійду до неї. Так, кабачок трохи під'їла. А щось тут пахне. Пахне огірок. Равлики дуже полюбляють огірки. Більш за все вони полюбляють огірки. Але багато, часто не можна давати, бо вони звикають і потім не їдять іншу їжу. А в огірках мало корисного, бо там в основному вода. Ось, тому треба, щоб була різна їжа. І моркву треба давати іноді, і бурячок теж треба давати, листячко салата можна давати теж. Дивіться, а от огірки вони <laughs> дуже полюбляють, особливо у сезон, коли воно з огороду. Зимою я даю тільки тикву їм і моркву, бо, ну, тикву, в смислі гарбуз, бо взимку не можна давати огірки, бо вони дуже там багато хімії в них, листя салата теж з хімією, тому і самі не їмо, і равликам не даємо.
Да? Взимку у них морква, буряк і гарбуз. Оце їх раціон. Іноді даю яблука, якщо солодкі, але це рідко. Вони не дуже їх люблять. От, равликам не можна давати кислого, ви знаєте, да? І не можна давати равликам солоного. От, кажуть, що якщо тільки соль вони крапельку з'їдають, одразу помирають. Я не знаю, не перевіряла, чесно скажу, <laughs> і не збираюся. Але кажуть, що сіль висмоктує повністю воду із равлика і він швидко гине. Тому зі столу огірки не давайте ті, які залишились, бо вдруг раптом хтось їх підсолив на загальній тарілці, знаєте. І потім ненароком можна дати равлику. <laughs> Так мило їдять. Ой, злякала. І шевельнутися біля них не можна, бачите? Стало зручніше і все. І довго тепер ви там будете сидіти? Ні, огірок своє діло робить. Все ж таки, да? А вдруг зараз заберуть огірок. Правильно, їж, поки й даю. А то огірок я не часто даю вам. А друга ні, не вилазе. Ось такі імки. А бачили у моєї мами на каналі нові равлики з'явилися вже. От, канал Тетяна Черниш. Вона там про них знімає. В неї нові чорноголові ахатіни. І новенькі альбіна теж новенькі є дві. От, вона про них знімає частенько у влогах. Так що, кому цікаво, можете переходити на канал Тетяна Черниш і дивитись її відео теж. Так, давайте заглянемо до великого равлика. Та що ж ти ховаєшся знову, а? Я накрила, щоб він виповз, щоб вам показати його, як він жує. А він знову боїться. Що, попшикати на тебе водичкою? Зараз принесу. А ти що тут? Сидиш, чекаєш? Він вже сьогодні зранку купався, я йому вмикала фонтанчик, да? Накупався, сидить, тепер сохне, мій красунчику.
Може, так буде веселіше вам, мадам, пані равлику. І на вас попшикати трошки, бо висохли вже. Кришка відкрита і вони швиденько сохнуть. А, ти вирішила до більш корисної їжі повернутися, да? Правильно. Ти молодець. Послухала, що я сказала, що огірок так собі, да? І вирішила, ні, тоді я піду поїм краще те, що корисніше. Молодець. От видно, чий равлик. Хто тут на ПП у нас, да? Тю. Та я навіть і не дихала на тебе. Ми тебе сьогодні не побачимо, да? Що це за бойкот? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи хтось колись давав випадково своєму равлику сіль. Або знає випадки, ну, може, хтось давав. От, і чув, що тоді відбувається, чи дійсно маленька крупиця солі може вбити равлика. От я тільки десь мені хтось писав про це в коментарях, але я таких випадків ніколи не зустрічала, ні від кого не чула, що саме в нього таке відбувалося. Тобто мені просто там хтось колись написав, ну і я знаю, що з равликом не можна сіль. Тобто читала десь на форумах, я вже не пам'ятаю, ще з самого початку, як тільки завела равликів. Але все ж таки от мені цікаво, чи це не міф, чи це дійсно реальність і, ну, чи правда це. Коротше, хто точно знає, то пишіть в коментарях обов'язково. З вами була Вікторія. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще раптом не підписані. Обов'язково поділіться моїм відео, якщо у вас є друзі, у яких є равлики. Я думаю, мої відео будуть їм корисні. Посміхнись! Нове відео вже зовсім скоро. Підпишись на канал JessLife-pets та залиш вподобайку.